Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку деревам, пташкам, доброго ранку усім дітлахам. Малята, погляньте у віконце, в небі світить ясне сонце, закінчилася зима, то яка прийшла пора? Вірно, весняна. Я вітаю вас з початком весни. А чи знаєте ви, що у весни є помічники? Це весняні місяці. І називаються вони березень, квітень, травень. Березень – це початок весни. У березні тане сніжок і з'являються перші весняні квіти – проліски, підсніжники, крокуси. Прокидаються тварини від зимового сну, набухають бруньки на деревах, на вербі з'являються котики. Квітень – другий місяць зими. Ще його називають місяць водолій. Радує зелена травичка і зацвітають деякі рослини. Повертаються з теплих країв птахи. На деревах і кущах з'являються листочки. Травень – останній весняний місяць. Все зацвітає. Це пишна зелена трава і квітучі сади, дзижчання працьовитих комах і лагідне ніжне тепло. З'являються метелики і прикрашають природу. Весна – пора, коли люди садять овочі, злаки, доглядають за садом, адже вони знають, як потрудишся у цю пору року, такий урожай восени і збереш. Весна, як ніяка пора року, заряджає нас енергією і змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили. Дякую всім за увагу!